Так, Запоріжжя, друге, друга частина. Вільнянськ. Дивимося, Вільнянськ. Вільнянськ, у вас е, працює П П О, є загроза фізичних ушкоджень, і це або каби, або ракети. Будьте уважні. Погані карти, Вільнянськ. Лежино. Лежино, двадцять п'яте, двадцять шосте. М, Працює П П О е, за, меж, за межами громади. Не бачу вам загроз, але будьте на стрьомі. Відрадне. двадцять п'яте, двадцять шосте січня. Чи є загроза людям, чи є загроза ракет або шахедів. Відрадне, є загроза фізичних ушкоджень від ракет. Працює П П О, але є загроза і шахедна, і ракетна. Будьте обережні. Першотравневе. Першотравневе, уважно, у вас пада прильот, удар пада. І вам падає загроза і ракетна, і шахедна. Не бачу загрози фізичних ушкодження, але будьте уважні. Новотаврічеське. Так, Новотаврічеське, двадцять п'яте, двадцять шосте січня.
Новотаврическе. Чомусь у вас робота П П О, люди в сльозах. Загроза уламків. А чого не показують карти? Не бачу загрози фізичних ушкоджень, але чимсь будуть люди налякані. Ну, будьте обачні трошки, да? Прислухайтесь до сирен. Привітне дивимося. Привітне. Ой, привітне, у вас пада на якийсь громадський об'єкт. Загроза, загроза прильоту. І є загроза фізичних ушкоджень. Погані теж карти. Друготравневе. Друготравневе. Чуєте тільки, як працює П П О, нічого не бачу. Михайлівка. Михайлівка, дуже обережно, бо у вас ракетний удар на якийсь, на якийсь об'єкт інфраструктурний. Під загрозою ті, хто там працюють в формі, в уніформі або в спецодягу. Ті, хто поряд, дуже обережно. Михайлівка погано. Так, дивимося. Оріхів, наш славетний Оріхів. Що в Оріхові? Оріхів. Ну, що вам сказати? Оріхів. Оріхів під постійним ударом. Вони б'ють, наші відбивають. Але, але, Там, скажімо так, пакетів багато треба. Не все так погано. Все одно пада. Пада, буде все добре. Юльївка, двадцять п'яте двадцять шосте січня. Юльївка, ви чимсь налякані? Ви чуєте роботу П П О, не бачу нічого вам. Загрози. Матвіївка. Матвіївка. Матвіївка, у вас, ви чуєте, як збиваються шахеди, ви налякані, але для вас загрози я не бачу. Є загроза уламків. Ну, будьте обачні, бо це людський фактор. Комишеваха. Покажіть загальну картину. Угу. Угу. Комишуваха тяжко дуже. Є прильоти, є загроза фізичних ушкоджень, але теж не треба московитам радіти. Дуже тяжко, там складні умови, але не будемо нічого казати, все буде добре. Сонячне, Володимирівське.
Нічого не бачу на ці дві доби. Тернівка. Тернівка, обережно, бо у вас є загроза і шахедна, і ракетна, і є збиття. Таке, як це повинні владнати за межами громади вашої. Але є якийсь об'єкт, який їх мурижить там. Будьте обережні, хто поряд. Це або інфраструктурний, або цивільний об'єкт. Гуляй поле. Гуляй поле. Гуляй поле. Зараз трошки важчіша ситуація. Але я казала вам, що буде туди-сюди. Я не бачу великих захоплень. Вони не захоплять багато територій, якісь такі великі, да? Ну, зараз трошки вони, перевага на стороні ворога трошки. Трошки вони можуть просунутись трошечки. Але не повністю вони не заволодіють цим пунктом. В сторону Гуляйполя, да. Трошки може бути просування. Ні, але це ж все тимчасово, тобто там буде то вони, то ми їх. Верхня Хортиця.
Верхня Хортиця, у вас там і ракети, і шахеди летять, і кудись на якийсь об'єкт. І летять цілеспрямовано на цей об'єкт в вашому районі. Але у вас спрацьовує дуже гарно захист П П О. Не бачу загрози фізичних ушкоджень людям, але будьте обачні, бо це людський фактор. Так, Таврійське дивимося. Таврійське, двадцять п'яте двадцять шосте січня. Таврійське. Таврійське обережно, у вас пада прильот, у вас є загроза ракети, шахедів і працює П П О, але є загроза фізичних ушкоджень. Дуже погані карти. Таврійське обережно. Степногірськ. Дивимося Степногірськ, двадцять п'яте двадцять шосте січня. Що загрожує Степногірську? Степногірську загрожує каби, мабуть, це каби у вас там, да, ракети, бо ракетний обстріл загрожує, але працює П П О. Але летіти буде е, цілеспрямовано туди на вас. Хоча показує захист гарний. Є загроза фізичних ушкоджень, на жаль, і загроза велика для людей, тому будьте дуже обережні. Є і збиття, але є і загроза людям. Будьте уважні, будь ласка. Бережіть себе, своїх близьких. Сьогодні дуже гарна, такий гарний час почати читати молитву затримання. До другої години ночі можна розпочати це робити з, з моменту, як ви подивитесь це відео. Читайте хоча б дев'ять днів її поспіль, по три рази, вранці і ввечері. Читайте молитву Архангелу Михаїлу, відео є, відео з захистом куполом є на каналі. Бережіть себе, своїх близьких, ми вистоїмо, все буде добре, це я знаю точно. Побачимось з вами двадцять шостого січня і подивимося, що нас чекає далі.